Всім привіт! Сьогодні хотілося б звернути увагу на те, як розрізняти між собою схожі за зовнішніми ознаками види риб, наприклад, ляща звичайного, плоскирки, клепця та синця. Для того, щоб визначити, який вид потрапив до вашого улову, потрібно звернути увагу на морфологічні ознаки риби, тобто на форму риби, розмір голови, форму рота та розміщення плавників. Плоскирка європейська або густера. Найбільша довжина тіла близько 30 см, маса до 400 г. Тривалість життя до 80 років. Тіло високе, помірно стиснуте з боків. Голова маленька, рот невеликий, напівнижній. Очі великі. Спинний плавник високий, анальний довгий. Плоскирку часто плутають з підлящем, від якого вона відрізняється меншим числом лусок у бічній лінії та розташуванням анального плавця по відношенню до спинного. Спинний, хвостовий і анальний плавники сірі, грудні і черевні жовтуваті, іноді червонуваті, чим вона і відрізняється зовні від ляща. У ляща вони практично сірі або темнувато сірі. Крім цього, у плоскирки більша луска, на відміну від ляща, особливо у спинного плавника. Зграйна річкова риба слабопроточних вод. Тримається ділянок з піщано-мулистим або замуленим гальковим чи кам'янистим ґрунтом. Нерест порційний, ікра відкладається кількома порціями. Лящ звичайний, вид риби родини коропових. Найбільша довжина тіла близько 60 см. Досягають ваги 4 кг. Тривалість життя 15-16 років. Тіло відносно видовжене, високе, стиснуте з боків. Голова маленька. Рот у ляща невеликий і трубчастий, але завдяки його рухливості риба може поїдати черевоногих, молюсків, черв'яків, личинок, а також рослини. Плавці сірі, при кінцях майже чорні. Забарвлення мінливе. У молоді світліше, у дорослих значно темніше.
Зграйна річково-озерна риба. Любить донні поглиблення, глибинні ділянки подалі від берега. Статевої зрілості досягає у віці 3-4 роки. Цінна промислова риба, яка має досить важливе господарське значення. Занесена до Європейського червоного списку. Клепець європейський або білоочка. Найбільша довжина тіла до 30-35 см. Маса до 1 кг. Тривалість життя близько 80 років. Тіло видовжене, високе, сильно стиснуте з боків. Голова невелика, рот маленький, напівнижній. Рило м'ясисте, товсте, дещо виступає понад ротом уперед. Спина попелиста, темно-сіра, боки і черево сріблясто-білі, всі плавці сірувато-білі. Райдужка очей білувато-срібляста, що стало підставою для іншої назви – білоочка. Нижня частина хвостового плавника помітно довша верхньої. Дуже довгий анальний плавник. Зграйна придонна річкова риба, яка тримається глибоких руслових частин річок. Ікра відкладається один раз. Синець – це прісноводна зграйна риба сімейства коропових. В Україні зустрічається у басейнах усіх великих річок, окрім гірських. Найбільша довжина 50 см, маса до 1 кг. Тривалість життя здебільшого 6-7 років. Мешкає у річках, проточних озерах, де обирає тихі, глибокі плеса. У нерест заходить у притоки. Віддає перевагу місцям з повільною течією, піщаним, гравійним або кам'янистим дном. У липні і серпні менш рухлива через спеку і зниження рівня кисню у воді. Намагається триматися біля дна і харчується здебільшого в сутінках. Тіло витягнуто у довжину, відносно високе, стиснуте з боків, з дрібною лускою темно-сріблястого кольору. Спина темно-синя, боки і черевна частина сріблясті. Спинний і хвостовий плавники сірі, з темними кінцями. Грудні черевні злегка жовтуваті.
Рот кінцевий, рило загострене і піднесене. Свою назву риба отримала за синюватий відтінок, який набуває на суші після вилову. На відміну від білоочки, луска синця невелика, а форма голови гостра. Від підлящика синець відрізняється шириною анального плавця і вужчою та вищою спиною.